Текс. День вам добрий. Сьогодні у нас другий епізод по модпаку Feed The Beast для Minecraft. І сьогодні будемо розбиратись Tinker's Construct. Треба буде наробити от всіх оцих от речей. Тут всякі стан... е, столи для виготовлення креслень, вірніше заготовок, всякі там столи для виготовлення інструментів, згадування про кущі з рудою, які ростуть під землею тут, і тому подібне. А також книжка, яку можна перетворити в іншу книжку. Але ми їх отримаємо і так. Отже, я тут зробив заготовку наперед. Розпочнемо з чотирьох блоків заліза. Так, чотири блоки заліза, і далі мені знадобиться купа дерева і паличок. Зараз ми будемо робити заготовки. Або креслення, ні, заготовки. Правильніше їх так називати. Думаю, дванадцять для початку буде достатньо. Так. Тепер додаємо трошки дерева, зробили стіл для виготовлення. О, дали нам одразу книжечку нову, матеріали йти. Робимо два столи, один для виготовлення інструментів, а попередній був для виготовлення е, заготовок вже конкретних для певних інструментів. Так, ще знадобиться мені скриня і стовбур, який я взяв. Так, ну, от все, що чотири елементи, які треба. Майже. Одразу стіл для виготовлення інструментів ми перетворимо. О, ще одна книжка. До неї ми пізніше повернемось. І тут глюк якийсь. О, тепер запрацював. Коротше, стіл для виготовлення інструментів ми одразу перетворимо в більш просунуту версію, там, де більше доступно опцій для виготовлення тих чи інших інструментів, і зараз все це встановимо. Приблизно в такому от порядку. Отже, стіл для виготовлення заготовок, скриня для заготовок, виготовлення деталей і інструментів. Якщо скидувати в скриню оцю от заготовки, які ви отут от будете виготовлятись, виготовляти, от сюди їх можна розмістити, на жаль, пусту заготовку сюди сенсу нема вкласти. Вони, як бачите, зліва будуть тут з'являтись, і ви можете виготовляти окремі деталі. А тут вон цілий зліва список інструментів, які можна навиготовляти.
І одразу от можна закинути пусте креслення і, вірніше, пусту заготовку, вибрати необхідну вам заготовку і, і одразу зробити. Я одразу тут наперед зроблю кілька речей, які мені знадобляться. Я як розповідав, хочу зробити собі молот. Якщо я не помиляюсь, молот вимагає від мене саме оці от деталі. До речі, можливо, ви помітили, але на оцих от заготовках також пісти-, е, е, пишеться вартість виготовлення тієї деталі в е, кількості матеріалу, що для неї вимагається. Так, наприклад, у голов-, е, голови молота, якщо його так можна назвати, вимагається вісім одиниць матеріалу. Як бачите, тут можна виготовляти звичайні інструменти. Також тут кілька є варіантів зброї. Я наперед тут всякого навиготовляю. І закинемо це все в цю скриню. Так, ну що ж, напевно, перейдемо до книг. От про інструменти розповідається в другій книжці червоній. Як бачите, тут є рецепти. І для кожного із інструментів є свій опис і опис ефектів, які він має. І так, перше, що я виготовляю, це якраз таки буде молот, для якого треба оті от чотири елемента. Також непогано було б зробити оцю от сокиру, яка може повністю знищувати дерева. Екскаватор — це лопата, яка по зоні копає, і, в принципі, от, як його, косу. Ну і, в принципі, все, все. Трохи далі там по книжці знаходяться матеріали, які можна додавати до цих інструментів. Але ми поки що зупинимось на молотку. Отже, тут, як бачите, у мене заготовка для розміщення пічки місцевої. І одразу зробимо кам'яні варіанти інструментів. Якщо ви не хочете дивитись книгу, ви можете, в принципі, от на цьому столі подивитись, які вам матеріали треба для виготовлення того іншого інструменту. Отже, закидуємо необхідне креслення сюди або заготовку, буду їх то так, то так крикати, кликати, отримуємо необхідні речі, деталі цих штуки нам дві треба і голова молота. Де воно? Ось воно.
І, в принципі, я можу виготовити тепер кам'яний молоток. Він майже нічим не відрізняється від кам'яних інструментів звичайних, окрім того, що видовбує, е, назвемо його якраз так, напевно, довбалка. Довбалька. Так. Видовбує породу в розмірі три на три блока. І також у нього додатковий ефект проти нежиті непогано працює. Непогано було б ще з цю от сокиру зробити, яка повністю дерева розкопує, так би мовити. Але про це вже пізніше. Так, отже, пічка. Для виготовлення пічки нам знадобиться виготовити аж до біса інструментів. Он найпростіший рецепт, який тут намальовані. Блоки, які знадобляться для виготовлення. Тут є обмовка про різні суміші металів, про те, як виготовляти деякі речі, і ось те, що нам треба виготовити. Один контролер треба, набір е, витоків, як їх, для утримання лави, сіртанк, кілька штук треба зробити, напевно. Можна дещо скляні вікна, щоб було видно, що всередині зробити, але не обов'язково. І треба не забути витоки зробити, а також оці от дві штуки, які будуть заливати нам цілу, цілком блоки, а також окремі деталі. Ну, в принципі, поки що з цією книжкою все. Розпочнемо з виготовлення контролера. От він. Так, також нам знадобиться оцих ось штук вісім, здається. Треба їх. Не знаю, на що я стільки багато тут запхав. А, ага. А, дев'ять. Так, дев'ять мені знадобиться, щоб проставити. Також для окремих деталів для слит та слитків чотири от таких от мені штуки треба. Стіл, на якому можна їх випалювати. І все це я розміщу в стратегічних місцях, які я повикопував, і не тільки. Це, в принципі, найкращий варіант і найефективніший, до якого я додумався. Можливо, о, ну це взагалі дурня. Так, не та кнопка. Чудово. Назад.
Так, і це от заготовка перша. Тепер треба поставимо контролер. Ще треба буде всередину. Так, що мені? Е, резервуар для лави. Ось він. Треба. А, і витоки. Витоки пізніше зробимо. Зробимо чотири одразу резервуари. Сумніваюся, що я одразу зможу стільки лави набрати. Але непогано бути запасливим. Чудово. І тепер треба наробити витоків буде після цього. Резервуари ставимо неподал... недалеко від... Так, головне, щоб ніхто не зайшов. Недалеко від контролера. Тепер треба центральну частину заповнити блоками. А, так, чому це я роблю? У мене одинадцять блоків на руках є. Заповнюємо це все блоками. І тепер треба виставити навколо цього всього стінки. І вистроїмо, виставимо їх з витоків. десять штук. Здається, мені більше треба буде. Так, але для першого рівня цього вистачить. Виставляємо це все так. І, як бачите, пічка наша запрацювала. Так, для другого рівня, для оцих столів, що стоять збоку, вистав... О, цього не... Ну що ти робиш? Довбана ти тварина. Не смій, не, не смій взриватись. Не смій там вибухати мені, бо я тебе не знаю. Назад! Все ціле? Пощастило. Краще поспати, щоб воно нафіг все тут не злетіло у мене в повітря. Ендермен, взагалі клас. Так, все начебто ціле. А причина цьому всьому, що зайшов цей довбаний гівнюк всередину, це те, що я забув прибрати тут блок, яким я дах крив. Ендермени, зомбаки злі. Клас, просто клас. Ех, і ці ягоди ще й відновлюють взагалі понти. Ех. Ну що ж, повертаємось до наших баранів.
А, мені ще треба лава, і я ще забув про одне. Мені треба витоки зробити, для цього мені ще цегла ця довбана знадобиться. Клас! Клас, клас, клас. Ну що ж, напевно, я візьму зараз свій довбаний молот. Піду трохи знайду заліза, бо воно мені зараз ще треба буде. І заодно треба буде назбирати інших матеріалів, щоб зробити витоки. Отже, не знаю. Зроблю, зроблю маленьку вирізку тут. Це ще довго буде. Весело копати молотком цим. Це що може викопати одразу отак от. Взяв і дістав. Зручно, однако. Тільки треба бути обережним. Глюки. Треба бути обережним, щоб не провалитись в яму, яку ви самі копаєте, бо вона буде більша і викопувати з неї буде чаще. Ех. Якого біса воно лагає? Ладно, зустрінемось пізніше. Ех. Ладно. Так, тут у нас лава, здається, була. Ці довбані глюки я тільки що перевіряв, у мене довбаний... Так, як би тебе зібрати, з цієї сторони не хочу обходити. У мене довбаний антивірус оновлюється, хоча я виставив оновлення на... Хай йому грець. На вручне і зупинив його повністю. Не хочеться його навіть вирубати, але хай я не можу так грати, якщо воно буде так глючити. Вірніше, я записувати не можу, бо це на Ютубі буде жах просто. Ах, хай йому грець. Отже, принаймні у мене зараз є відро з лавою для початку. Цього, в принципі, вистачить на деякий час, наскільки довго не знаю. Чесне слово. Скільки можна? Так, я зараз трошки поклацаю тут, напевно, налаштування, зустрінемось пізніше. Такс. Ну що ж, повертаємось до наших баранів. Можна залити лаву всередину нарешті. Ах, хай йому, з люками так і не вдалося. Ах. Невже ти ще й не працюєш? З люками не вдалося розібратись. Ладно, хай вже буде так, може запрацює.
Ех, як бачите, я тут заготовок собі кам'яних наробив елементів різних. Так, і я їх буду пізніше виливати із заліза і зроблю залізний молот. А щоб мені зробити залізні заготовки, точніше заготовки для відливки, мені треба алюміній брас. Три шматки алюмінію, один шматок міді. Ну що ж, зараз будемо перевіряти, чи працює наша пічка. Отже, мідь і алюміній. Ось сім шматків. Отже, один залишимо, тут візьмемо тільки два. Цього якраз має вистачити. Закидуємо всередину. Як бачите, одночасно більше матеріалу оброблюється, і його, до речі кажучи, можна назовні побачити. Так. І також мені непогано було б зробити витоки, про які я забув. А то я щас зараз почну тут всяку фігню робити, без цього обійдеться. Я тут якраз накопав всього підряд. Цього має вистачити, щоб доробити мою пічку до кінця. Так, напевно, вистачить цього. Залишки закинув всередину, бо пізніше ще знадобляться. А це все, напевно, розділю я його навпіл і закину іншу пічку. Так, це хай працює, а тут у нас вже розплавився наш алюміній бронза. Я пізніше виллю це все на оці от кам'яні предмети, які я тут зробив, і з які потім будуть використовуватись для виготовлення заготовок. Так, це не знадобиться, для початку молот я хочу зробити. Тому це сюди, це сюди, сюди і сюди. Зараз почекаємо, поки трохи хаємо. Не глючте, так, так. Ну що, має вистачити. Так, вистачить якраз на чотири витоки. Робляться вони. Треба тупо буде мені розібратися з цією всією фігнею з глюкою, з глюками, бо бісити починає. Отже, виламаємо наш алюміній брас, бронзу, і робимо заготовки. Це трошки зіжрало тут от злитків. І можна забрати що кам'яні предмети, що алюмінієво-бронзові заготовки. Отже, для кожного предмету ось у нас є заготовка. І треба виготовити заготовки ще інших речей.
Буду ще сокиру, лопату і косу використовувати пізніше. Ще думав зробити, як його. Скажіть, і я скажу. Пательню або сковородку. Якщо вбивати тварин сковородкою, то одразу вони будуть готуватись. Але то вже якось відкладемо на пізніше. Так. Сподіваюсь, вам глюки дуже сильно не докучають. Ну, якраз дев'ять злитків залишилось, можна вилити в контейнер. Так, і мені треба, напевно, одразу доробити другий поверх цієї всієї фігні. Так, а... витоки. Кілька штук мені треба. Три, здається, треба. Ладно. А... Сюди один. А, боже, як воно глючить. Реально діє на нерви. А вам, напевно, діє на нерви те, що я нею. Так, є двоє тут у мене готових блоків. І ще треба зробити витоки. Зробимо тут. Одразу вилімо алюміній бронзу у формовку для блока. О, згадав, як називаються формовки. Так, і можна, в принципі, тут задню частину зробити. І ось наш блок алюміній бронзи готовий одразу. Як бачите, це трошки ефективніше за виготовлення, за випікання просто в пічці матеріалів. Ну, знадобиться мені ще пару скринь. Будемо зберігати тут заготовки і блоки, напевно. Так, все зайве всередину. Звідси заберу заготовки. Вони мені знадобляться ще. Наскільки часто я ними користуватись буду, я навіть не знаю. Але мені треба буде ще одну заготовку зробити. Як тільки оце от все допечеться. Чудово. Зроблю зараз прозорі вікна для своєї пічки, щоб бачити, що всередині відбувається.
Чотирьох, а, напевно, вистачить чотирьох. Давайте виставимо. Так, Shift. Добре. Виставили. Виставили. І все. Другий поверх тепер готовий у пічці, і тепер вона буде вдвічі більше руди опрацьовувати зараз. Так, все зайве сюди. Тепер мені треба залізо трохи обробити. І мені один злиток треба окремо обробити, щоб зробити під нього заготовку. Це трошки по-дурному з моєї сторони вийшло. Як бачите, тут тепер більше місця. А, що це за звуки? По-дурному, коротше, з моєї сторони вийшло, бо мені треба зараз буде ще відливати злитки. А, чесно кажучи, заготовки під злиток я не зробив. Тобто мені заново алюміній бронзу треба буде закинути в пічку і заново і вилити все зайве. Так. О. На... Якщо я не помиляюсь, алюміній і бронза в суміші мені не... з залізом нічого такого не дасть. Так, залізо зараз вже май... майже повністю готове. Не пам'ятаю, казав я чи не казав, але подвоюється кількість злитків, які ми в кінці отримуємо. Так, а формовки для блоків виливаються одразу по дев'ять блоків, щоб ви запам'ятали. Тому їх дуже ефективно не можна використовувати, щоб виливати все підряд з вашої пічки. Вам окремо ще треба формовки під... Довго ще ти там будеш пропікатись? От вже клацаємо, воно перейшло вниз. І виливаємо, отримуємо формовку під злиток. Зроблю ще, напевно, три штуки, чотирьох мені має вистачити. Так. І четверта. Чудово, і злиток забираємо. Тепер дивимось, це назад можна закинути. Не питайте нащо. Там, здається, має вистачити. Так, отже, виливаємо алюміній і бронзу, все, що закінчи... залишилось там.
Чудово. Це всередину, на пізніше. Ще якісь заготовки, може, пізніше буду робити. Хм. Одразу, напевно, зроблю я залізний молоток під кінець епізоду. Отже, це, це і оце от. Так, здається, все, що треба. Разом тут виходить, здається, тридцять... Не тридцять шість, двадцять сім злитків заліза мені доведеться використати. По-дурному вийшло, доведеться ці блоки заліза закинути назад і знову їх пропекти. Лаву використовую, не знаю нащо. Ну, треба буде в майбутньому піти поколупатись в печерах. Сподіваюсь, що вдасться краще знайти там побільше цієї лави, щоб заповнити повністю пічку. Притул. Щось воно занадто довго. Так. Цей молот можна тут залишити. Це назад. І буду відро з собою таскати. Лопати. Меч, поки я зброю іншу не виготовив, ще повністю не розплавилося. Лопати і меч мені ще знадобиться, поки я заміну не виготовив. Щось воно довго. Тим більше, що мечі тут з цим модом на початку свого життя, так би мовити, воно нарешті, не такі вже й сильні. Так, забрали, замінили. Тут те ж саме. Клас. Геть від мене. Так і знав, що мені меч знадобиться. Забрали, забрали, вилили, бо ще одна штука треба, ще одна плитка. І довго воно там. Чачо, тут вже так. Вісім злитків закинули. І тут залишилось тільки трохи крові. Якраз все використалось. Ну що ж, закидаємо все зайве, що мені не знадобиться, відіспимось одразу крізь оці от глюки, щоб більше нічого до мене не залазило. Принаймні на цей раз кріпер не звалився. І чудові звуки, що все горить. Отже, виготовимо залізний мій топорик. А, назвемо його аби як.
Якось, напевно, ось. Ха. Ось так давайте. Чудово. І ось він готовий. Його можна тут буде ремонтувати і викопувати він може аж червоний камінь. Отже, в принципі, це... на цьому вже все. Бувайте, зустрінемось вже в наступному епізоді, який я не знаю, коли буде. Отже, до зустрічі.